Мам, а що таке екс? Ем, ти розумієш, це тичинка, пестик. Ем, запитай в тата. Тато, а що таке екс? Ем, ну, начебто тобі ще рано про це знать, але цей, піди загуглі. Ніколи не відправляйте дитину гуглити про екс. Інтернет може відправити на дорослі сайти. Кажіть своїми словами. Краще сказати як-небудь, ніж промовчати чи сказати ніяк. Коли дитина відчує, що її чують, що ця тема не табуйована, вона зможе говорити про тіло, про почуття, про те, що її турбує. Довіра – це основа безпеки та здорового розвитку. Я підготувала для вас вебінар із статевого виховання для батьків, де ми розберемо всі стадії психосексуального розвитку від нуля до шістнадцяти років. В цьому вебінарі я зібрала всю експертну інформацію на цю тему, яку володію, а також додала свій власний досвід. У мене троє доньок різного віку. Я запрошую вас. Реєструйтесь за посиланням.